Вітаю, друзі! В цьому етюді я вперше покажу два слайди. Ви звертали увагу, що я виділяю, як правило, щось одне, і навколо цієї теми пробую провести якусь ідею, якусь думку. От в даному випадку вони настільки близькі по основній ідеї, що я спробую, якщо в мене все вийде технічно, показати два слайди, два дослідження. А воно крутиться навколо ідеї, та не крутиться, воно торкається конкретно ідеї рецепту щастя. У мене вже було кілька етюдів на тему щастя, що робить людей щасливими, як наповнити своє життя, як наповнити життя людей глибоко похилого віку, на що звертати увагу. Але пройти мимо цих двох досліджень я не можу навіть тому, що це дуже крута наука. Ну, погодьтесь, дослідження, яке попало в книгу рекордів Гіннеса за рахунок не просто якості, а за рахунок тривалості. Дослідження, яке тривало, наукове дослідження, яке тривало сімдесят п'ять років. Друге дослідження також дуже довго тривало. Ну, але перше, я буду цитувати Роберта Велдінгера. Він зараз багато виступає, їздить по світу з тед-лекціями, тед-виступами, де доносить основну свою ідею, що відбувалося за сімдесят п'ять років, де змінилося покоління дослідників. І Велдінгер один з тих, хто якби тепер нарешті в кінці презентує те, що робили його попередники. Цікаві, я рекомендую вам подивитися його виступи. Роберт Велдінгер, а взагалі я зараз його виведу на екран, суть цього дослідження, яке називається, яке так лірично назвали «Гарвардське дослідження рецепту щастя». Що ж вони а, робили? А, і в другому я буду показувати а, Качопо, професора Качопо, трохи іншим дослідженням, але достатньо близьким, тому що вони вивчали захворюваність і довголіття, і відчуття одинокості. От там дуже багато паралелей, але давайте послідовно, щоб не виникло якоїсь плутанини, і я почну з Велдінгера. Що вони зробили? Команда, яка стартувала давним-давно, в сорокових роках, власне, ще в двадцять восьмому році, наскільки я пам'ятаю, цим дослідженням. Вони взяли, взялися вивчати дві групи людей, причому одразу вони взяли полюсно. Випускники Гарварда, зрозуміло, що це за люди. Це люди, для яких вже готове майбутнє, тому що вони закінчили Гарвард. Там зрозуміло, що вже є і база, і гроші, і батьки, які вклали в майбутнє їхні професії, керівництво, банки, офіси, топ-проекти, мільйони і так далі. І взяли бідняків. І цих дві групи людей вони порівнювали у часі. Причому дуже динамічно відстежували буквально по роках, кожних два роки замірялося стан їхнього здоров'я, стан їхнього задоволення, стан їхніх соціального досягнення, стан їхнього внутрішнього задоволення, що називається, інколи проводить як паралель щастя. От пробували звести всі оці кореляти до єдиного показника з таким хорошим запитанням. Ну і в силу оцього всього, що в тебе є, або чого в тебе немає, ну бідося, або ти, директор банку, от в тебе, ти щасливий. От дослідники проводили оцю паралель, пристаючи кожних два роки з великими анкетами до тих, хто, ну, хто погодився, хто підписав договір на це дослідження. А з цими питаннями, з цими паралелями і співставляли їхні досягнення і їхнє розуміння і оцінку щастя. І що виявилося? І те, що зараз Роберт Велдінгер возить по світу, виступаючи з цією презентацією, показуючи фотографії. У нього дуже яскраві презентації. Ну, ви знаєте, що TED виступи дуже короткі. В рамках п'ятнадцяти хвилин не мусоль, не лий воду, донеси основне. Але він показує, він яскраво робить це, тому що він демонструє фотографію. От якщо ви придивитесь на фотографію самого Велдінгера, то ви побачите, що ззаді нього якісь фотографії, причому явно ретро, старенькі. Правильно, він показує тих людей, які були сфотографовані в тридцятих роках, оце їхні фотографії, і далі їхній рух по житті до сьогоднішнього дня. Як людина міняється. І відповідно, що вона досягає, який її матеріальний достаток, як вона піднялася в суспільстві, наскільки її знають, поважають, цитують, і вона не злазить з екрана, чи взагалі його ніхто, крім його рідних, а то й рідних немає, не знає, не чув, і він сидить на якихось подачках держави чи якихось інших варіантах. І основна ідея, яку проводить Велдінгер, і, власне, не він проводить, а показало це дослідження, що щасливими роблять не те, що люди накопичили, не матеріальне, в принципі, не гроші, і навіть не те, що вони уявляли, що можна бути, просто прославитися. От ти відомий, Тебе знають, тебе цитують, про тебе пишуть, ти щось там написав і так далі, і так далі. Не піднятість, навіть не всенародна відомість. В них навіть такі були люди. Ну, Гарвард завершував. А от те, що я виділив жовтеньким кольором. От вчитайся цю основну фразу, яке, до якого зводиться сімдесятип'ятирічне гарвардське дослідження рецепту щастя. Щасливими людей роблять лише соціальні зв'язки і їх якість. Вони ж ще були паралелі, впливають на стан соматичного здоров'я. Прямий ефект. Не просто людина, маючи нездоров'я, знижує рівень щастя, задоволення від соціальних зв'язків. А якщо вона за... якщо вона відчуває задоволення, щастя, радість від контактів з навколишніми людьми, в неї рівень соматичного здоров'я підвищується. От основна ідея, яку проводив команда Велдінгера. Там було дуже багато дослідників, я говорю, то навіть помінялися, помінялися самі дослідники, але сімдесят п'ять років витримати дослідження – це багато що значить. Але а, я хочу вам показати, я ж сказав, що буде сьогодні дві паралелі, і я сьогодні... Ой, зараз знову киську прожену. Про, а, не прожену, а попрошу <laughs> не лізти в екран. Я покажу вам ще одне дослідження Качопо, яке дуже близьке. І а, воно торкається, здавалось би, іншої речі, воно торкається суто соматичного здоров'я, але таке винятково красиве дослідження. До речі, також дуже багаторічне дослідження, великотривале дослідження. Що, власне, зробив професор Качопо своєю командою? А його ще називають фрамінгенське дослідження, тому що всі події відбувалися і все дослідження було замкнуто в одному містечку. І це було дуже важливо. Якщо гарвардське дослідження, воно розкидалося по всьому світу, взяли просто випускників Гарварда і бідних людей, бідні люди, навряд чи висока міграція була, а Гарвард розлетівся по своєму світу. І вони за ними їздили, проводили анкетування і так далі. То, а фрамінгенське дослідження було якраз обмежено маленьким містечком, і це було дуже важливо, щоб люди, що називається, нікуди не дівалися. Вони навіть вибирали на старті дослідження таке містечко з крайне низькою міграцією, де люди не роз'їжджаються, не з'їжджаються, отаке стабільне, де, що називається, майже сімейне, кожен знає один одного. І а, суть цього дослідження була вивчити а, серцево-судинні захворювання, рівень серцево-судинних захворювань з корелятами соціальних зв'язків і відчуття одинокості.
І що виявили? От тут треба вже звернути увагу, можливо, вам треба буде якось приблизити оту павутинку. Ось вона така розкидана і так далі. Але якраз в ній сама суть, висновок цього дослідження. Тому що там є, там є такі жовті кружечки, є зелені і є сині. Жовті кружечки – це ті, хто відчував відчуття одинокості один раз на тиждень або менше, тобто не відчував. Один раз на тиждень, жовті. А зелені три рази на тиждень. І ті, хто там помічений синіми, відчував їх більше трьох разів. Отже, жовті один раз, відчуття одинокості, зелені три, сині більше трьох разів. Відповідно, кружечки – це жінки, жіноча стать, квадратики – це чоловіки. А тепер зверніть увагу на те, да, і що відстежували? Не просто відчуття одинокості я відчуваю. Ось оці зв'язочки, оці такі лінії, групування – це соціальні контакти. Це те, де знаходяться ці люди. Наприклад, людина, яка відчуває синеньком помічена, вона відчуває відчуття одинокості а, три, більше трьох разів на тиждень. Вона знаходиться там в якійсь групі, отам вони з'єднані, отам лінії і так далі. Це і родинні зв'язки, і близькі, і походи в магазини, спілкування. От просто їх відстежували, з ким вони контактують. А тепер ідея, геніальна ідея, що, власне, виплило з фремінгемського дослідження. Виявляється, що ті, хто відчуває, в основному це а, кружочки сині і менше зелені, тобто три рази і більше трьох разів, в них вищий рівень, тобто відчуття одинокості. Чим більше відчуття одинокості, тим більше, а, тим більше бажання групуватися і перебування протягом дня або протягом тижня в контактах з такими ж самими людьми. Ви зрозуміли. І якщо в них є цей середній чи високий рівень одинокості, в них і рівень захворюваності серцево-судинної патології, тому що запит був від кардіологів. Покажіть нам соціальні фактори, які впливають на серцеву патологію. І рівень серцево-судинних захворювань у них був вищий. Збивання в оці кучки людей, які діляться своєю одинокістю, індукують один одним відчуттям несправедливого світу, поганого життя, відчуттям, що тебе ніхто не любить, що твої рідні про тебе забули, діти до тебе не дзвонять. І взагалі все тоскливо, і взагалі день бабака, одне і те ж. І з тобою розмовляє лише телевізор і так далі. В них рівень серцево-судинних захворювань був вищий. І вони тягнулися до таких самих людей. Власне, фремінгемське дослідження показує дуже цікаву річ. Дуже цікаву річ. Я ж говорю, геніальне саме на висновку. Не дозволяйте цим людям об'єднуватися. Тим, хто відчуває глибоке відчуття одинокості, цинізму життя, та ще й розплачується за це серцево-судинні, як правило, це гіпертонічні хвороби і так далі, і так далі, їх наслідки і тому подібне. Якщо їх розтягнути, вибачте за цей сленг, заставляти ходити туди, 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 до а, зелених, а краще до жовтих, вони будуть заряджатися іншими речами, де буде зменшуватися відчуття одинокості, власне відчуття, і рівень захворюваності або навіть формування достатнього комплайнсу в них буде значно кращий. Цікаве дослідження, дуже цікаве дослідження. Я думаю, тут варто задуматися будь-кому, будь-якому спеціалісту або тим людям, які все-таки мої етюди розраховані а, на пацієнтів, розраховані на людей, які ставлять, в яких є проблеми і ставлять запитання, що робити. У даному випадку я вам показав два дослідження – Гарвард і Фремінгем. Вони дуже близькі, вони всі зводяться до одного – соціальні контакти і контакти, увага, з тим, з ким потрібно, від яких ти заряджаєшся позитивом, які дивляться на життя з оптимізмом, які відчувають щастя. Ми індукуємося в силу роботи нашого мозку, зеркальних нейронів і так далі, і так далі. Тому не дозволяйте їм об'єднуватися навколо теми біди, нещастя і так далі. Розтягуйте їх до тих, хто каже: справимося, рухаємося далі. Життя чудове, його треба прожити так, як потрібно, щоб в кінці дійсно сказати: от курва мать, яке це було класне життя. Думайте, друзі, думайте, думайте, а основне робіть. Принаймні, це якісь підказки, які можна використати, а можна пройти мимо. Але я буду радий, якщо ви будете використовувати ці ідеї. І до нових зустрічей, щасти!